Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 353 950 особин за добу – 760 і поранено 1 061 850 песиголовців за добу – 2280, танків 5877 одиниць за добу – 19, бойових броньованих машин 10 919 одиниць за добу – 31, артилерійських систем 8347 одиниць за добу – 33, реактивних систем залпового вогню 934 одиниці за добу – 2, засобів протиповітряної оборони 613 одиниць за добу – 2, літаків 329 одиниць за добу – 2, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6436 одиниць за добу – 32, крилатих ракет 1616 одиниць за добу – 2, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11 075 одиниць за добу – 53, спеціальної техніки 1234 одиниці за добу – 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!